Сапаю я цибулю. Дуже сухо. Дивіться, між цибулею просто зробилися рівці. Ось так. Бачите, які рови, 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 рови. Сухо дуже. Ну, не можу я так всі ті рівці засипати. Стараюся, але сапання дуже нікудишне. Раніше колись я її прополола просто бур'яни, вона ніби не так заросла. І, напевно, що трошки загусто я її посадила. Одна від другої. Рівці то роблені під маркер. Тут вистачає. А от між одна між другою вони, напевно, дуже близько. Дивіться, як потріскала земля. І ось так. Цибуля ще ніби сидить всередині, а от там, де ці між ровами, просто пусто. Тут вже я трошечки сапала. Ось тут ще лишився мені кусочок. Тут мій товариш коло мене, як завжди, гріється на сонечко. О, зараз почую ще барбос і теж, певно, прийде сюди. Як же ж без нього? Бувайте!